Ще раз всім вітання. Окрема тема, яку ми хочемо зараз продовжити розмову з паном Зиновієм, це є тема меж територіальних громад і, власне, їх взаємовідносин. Проблема є в наступному. Коли була зустріч в прес-клубі, була прес-конференція, і був у нас колишній міський голова пан Куйвіда, от, то задав йому питання, як він бачить проблему вирішення меж Львова. Він зачепив ту проблему, що от у нас були домовленості вже майже на виході з суміжними громадами територіальними, там Рудно, Винники там і так далі, про те, що ті межі якось би мали бути встановлені. Наскільки я розумію, вони по сьогоднішній день не встановлені, і в нас є поняття територіальних громад, так, є поняття адміністративно-територіальних одиниць, але немає меж. Правильно я розумію ту проблему?
Так, правильно. Ви розумієте, що місту скільки землі немає, їм завжди не вистачає для чогось. Треба навести порядок на тій землі, яка закріплена, наприклад, за містом Львовом. І наскільки я знаю, сьогодні нема в натурі встановлено навіть межових знаки, де межа міста між приміськими селами Малехів, Сороки Львівські, отам ті всі села і так далі.
Угу.
От. Я взагалі
Як це відбувається? От, це ж, напевно, і предмет спекуляцій певних, так?
вигідно.
Можете навести приклади, от як?
Так, можу навести. От, наскільки я пригадую, у 2004 році Малехівська сільська рада передала 37 гектарів лісу Галці лісу, є така організація. І ми їздили з журналістами, дивилися, а зі сторони цвинтаря Голосківського почалася масова вирубка. Дуби такі, я то бачив на свої очі, ми робили фотографії, вирубували дерева, тому що нема меж, розумієте? А хто там ходить, дивиться? Як можна було? Я вважаю, що цей ліс треба було залишити в комунальній власності в той час. Так вигідно було. І за захоронення вони отримали гроші відповідні.
За територію, розширення території цвинтаря, так?
А як же? За територію, за ці захоронення невідомо, де там була межа, ніхто не знав. От. А через те, що нема встановлення меж між населеними пунктами. І що я хочу ще наголосити, що взагалі між територіальними громадами повинні бути якісь розроблені паритетні угоди. От ті приміські села, які віддали місту Львову в оренду землю нашу, а то не багато, не мало, більше 100 гектарів, от приміські села взяти Грибовичі, Малехів і Муроване. То
Віддали на користь громади Львова, так?
Так, на користь громади, наприклад, ТЕЦ Муроване.
Ну, якщо коли віддавали, то може якісь були обіцяні преференції, чи то було добровільно примусово?
Та ні, які там преференції, вони такі обіцяють. Я думаю, що було добровільно примусово, але ті громади, вони природньо кормлять Львів, розумієте, вони вирощують сільгоспродукцію на своїх ділянках і не мають ні клаптика землі для організації, наприклад, торгового майданчика чи свій ринок. Вони повинні мати. То є не.
Абсолютно погоджуюсь. Мушу вам сказати приклад з Відня. Відні в центрі міста є дачі. От, ці дачі є муніципальним майном, але вони передаються в спадок. І вони там зберігаються в пам'ять того, що коли турки оточили Відень за рахунок отих, того, скажімо, осередку, значить, дачного, тоді воно по-інакшому, мабуть, називалося, так? Таке от вкраплення сільської місцевості в інфраструктуру міста, за рахунок того місто мало продукти і воно змогло витримати облогу. І вже, скажімо, сотні років пам'ять про це зберігається в цій дачі. Я так розумію, що ми, ну, зараз ми не можемо говорити про якусь облогу, але ми бачимо, що відбувається на сході держави, і ми мусимо все одно дбати, напевно, про продовольчу безпеку Львова.
Безумовно, так. Найбільше взагалі дерибан почався з 2004 року. От, наприклад, на Петлюри 11 є ринок, де також був приватизований, проданий торговій компанії «Інтермаркет». Тепер власником стала фірма «Євротек» будівлі. І вони хочуть будувати супермаркет. Як можна єдиний мікрорайоні ринок було приватизувати і змінити функціональне призначення?
Ви кажете, в районі ми маємо Галицький ринок.
Галицький ринок, що з нього є?
Я колись бачив документи, Галицький ринок, кажуть, що власниці братів Путасів, один із яких іде в списку громадянської позиції, а я бачив документи, що власник ринку на 95% офшорна компанія з острова Бейліс, і згідно рішення українського суду власники цієї компанії не розголошуються.
Так.
В центрі Львова Галицький ринок, а ми не знаємо, хто власник.
Міні-маркет. Який там Галицький ринок? То був сільськогосподарський Галицький ринок, а тепер вже міні-маркет. Таке саме, я вже говорив, що про мешканців приміських сіл, які торгували на площі Липневій у 2012 році був демонтований, дякуючи міському голові Андрію Івановичу і теперішньому губернатору Олегу Синютці, був демонтований торговельний майданчик. Для чого то можна? Для цього це їм треба було робити. Адже я вважаю, що Любомир Боняк дуже добре зробив. Він зробив зелене світло, щоб селяни могли торгувати своєю сільськогосподарською продукцією. Треба було просто, я просив, ми зареєстрували юридичну особу, я просив, щоб ми облаштуємо нормально до євро, буде там порядок.
Чи я правильно розумію принцип? Ті громади, які є сільськогосподарські біля Львова, вони як мінімум мали отримати би преференцію в вигляді можливості збувати свою продукцію на ринках міста Львова, так?
Так, можна, не порушуючи законодавства.
Комунальне підприємство любої сільської ради звертається до міської ради про надання клаптику землі, не будемо говорити, якщо сотні гектарів можуть вони пів гектара, гектар віддати під облаштування торгового майданчика, але цього не робиться. І от що виникло після ліквідації торгового майданчика на площі Липневій, тепер зі стихійної торгівлі, як влада міста говорила, вони утворили класичну вуличну торгівлю. Прошу дуже, поїдемо колись подивимося на вулицю Федьковича, біля церкви Анни на привокзалі, як люди в два ряди торгують на тротуарах просто.
Ну, є тема продовження розмови.
<laughs>